Сьогодні ми продовжимо розмову на тему «Правда про диявола», друга частина. І я хотів би почати з того, що коли ми читаємо Євангелію, то стає зрозумілим, що диявол, який організував вбивство Ісуса Христа, він насправді не розумів Божого плану, який полягав в тому, щоб через оправдання всіх грішників дати їм нову натуру, нове, нову середину, і через цю праведність, яку Бог дає своїм дітям, через Ісуса Христа, дає праведність, щоб через цю праведність і позицію праведника вигнати диявола з його володінь. Він задумав вбити Ісуса, щоб все скінчилося, а Ісус через свою смерть і воскресіння вивільнив цілу армію уповноважених, оправданих, освячених праведників, щоб руйнувати царство диявола на всіх сферах і по всіх фронтах. Ціль Бога – це не створити церкву грішників, а створити церкву праведників. Я пам'ятаю ще з свого дитинства, знаєте, яке в мене було враження, коли я приходив в церкву. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. Багато говорилося про те, що грішні ми люди, грішні ми люди, але я ні разу не чув правди, що в Ісусі Христі кожен грішник стає праведником. І коли ти виходиш з храму з почуттям, що я є грішник і ніяк інакше, це не сильно велика перспектива для того, щоб твоє життя змінювалося. Але коли ти почув Євангелію, що Бог тебе називає праведником, що Бог на твоїй стороні, Бог дає тобі владу наступати на змії скорпіонів і всю силу ворожу, ви знаєте, життя перетворюється у велику пригоду з Духом Божим, з Духом Святим. В Євангелії від Івана в першому розділі ми читали, написано, дванадцятий вірш, «А всім, що Його прийняли, Ісуса Христа, Він дав владу бути Божими дітьми, тим, що вірять у Його імення, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога».
Кожен, хто прийняв Ісуса Христа, Біблія каже, що отримав нове народження. Наша церква називається Відродження. Нове народження через віру в Ісуса Христа. Ти праведник не тому, що ти щось зробив чи чогось не зробив, а тому, що ти родився вдруге. Ти родився праведником. Якщо ти навіть маленький хлопчик, але ти народився в сім'ї Рокфеллера, то ти все одно Рокфеллер. Навіть якщо ти не відчуваєш ні своєї могутності, ні багатства, ні впливу свого імені. Влада християнин, християн, віруючих, полягає в тому, що ми народжені від Бога. Народжені вдруге. Наш дух отримав народження від Духа Божого. Праведник по походженню, він бере владу, яку йому передав Ісус Христос. Це не є усвідомлення, знаєте, от я відчуваю, що я сильний, чи я не відчуваю, що я сильний. Ми знаємо, що праведник живе вірою. Праведник живе вірою в Боже Слово. Праведник опирається на слова Ісуса Христа, і він бере владу, яку йому передав Ісус Христос. В двадцятому розділі Євангелія від Івана написано двадцять перший вірш. Тоді знову їм сказав Ісус: мир вам! Як Отець мене послав в цей світ, так і я посилаю вас. Таким чином, те, що робив Христос, ми маємо продовжувати робити, поки ми на цій землі. Брати і сестри, це велике і потужне откровіння, яке здатне перемістити вас з категорії такого посереднього мислення, з категорії прихожанства, з категорії «та що ми можемо», та тут хоч би свої кінці з кінцями звести. Но Христос каже, точно так само, як мене Отець в цей світ послав, щоби я зробив його роботу, щоби я руйнував діла диявола, щоби я проповідував сліпим прозріння і змучених випускав на свободу. Так само ви посилаєтесь мною в цей світ, щоб продовжити мою працю. В посланні до Колосян апостол Павло пише, Колосян два тринадцять, «І вас, що були мертві в ваших гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом з Ним, тобто з Христом, Простивши усі гріхи. Напишіть в коментарях: оживив разом з Христом і простив усі гріхи. Оживив разом з Христом, простивши усі гріхи. Знищивши рукописання, яке було на нас, що наказами було проти нас, він із середини його взяв і прибив його на хресті, роззброївши влади, начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Отже, Ісус Христос всі е, наслідки, всі приписи, які стосувалися нас як грішників, взяв і зсередини його взяв і прибив його на хресті. І написано, таким чином він роззброїв влади і начальства, які були проти нас, оці демонічні сили, які претендували на контроль над нашим життям, на контроль над нашим майбутнім. Він їх переміг на хресті, роззброїв привселюдно. В духовному світі це було, весь духовний світ був свідком того, як Ісус Христос роззброїв сатанинські влади і начальства, перемігши їх на хресті, і не просто переміг, але написано, вивів їх на посміховисько. Тобто публічно принизив і показав домінування. Ми бачили лише фізичне проявлення, як Ісус одним словом лише виганяв бісів, коли Він клав руки на хворих чи одержимих, і вони отримували зцілення. І продовжилось це тим, що Ісус своїм учням повелів робити те ж саме, і коли вони клали свої руки на хворих, люди зцілялися, коли вони іменем Ісуса Христа виганяли демонів, вони виходили. Ось що ми маємо робити, будучи учнями Ісуса Христа. В Євангелії від Матвія, в десятому розділі, сьомий восьмий вірш, ми читаємо, як Ісус наставляє своїх учнів. А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дармо дістали, дармо і давайте. Таким чином, Ісус Христос продемонстрував, як Царство Боже повинно ширитися на цій землі. Через проповідь, через зцілення, через вигнання бісів, через без, е, безальтернативна перемога Царства Божого над царством диявола.
В посланні до євреїв, десятому розділі, дванадцятому вірші ми читаємо, що Він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Тобто Ісус Христос сьогодні сидить по Божій правиці. І далі читаємо. І далі, чекаючи, аж вороги Його будуть покладені за підніжка Його ніг. Таким чином, коли Ісус Христос був на цій землі, Він наступав на цих змій, скорпіонів, на цих ворогів Божих, і всюди, де приходив Ісус, плакали демони, виходили з людей і залишали їх. Але сьогодні Ісус Христос по правицю Бога Отця. Тут, на землі, є Його церква. Ісус – голова церкви, Він на небі. Його тіло, тіло Ісуса Христа на землі. І тому Ісус каже, тепер ви судді над дияволом. Каже, чекаючи, поки вороги його будуть покладені на підніжку, за підніжку його ніг. Як, яким чином вороги перемагаються на цих всіх духовних фронтах? Ісус перемагає їх через свою церкву. Тепер наша задача – руйнувати плани диявола, звільняти полонених і відбирати здобич, яку він незаконно забрав, вкрав колись в Бога. В першому посланні до Коринтян, шостий розділ, другий вірш, написано: «Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж ви будете світ судити, то чи ж ви не гідні судити незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве?» На самому кінці світу події будуть розвиватися, як написано в останній книзі Біблії. В тій же книзі Бог каже: переможець наслідує все. За три з половиною роки до другого приходу Ісуса Христа ми читаємо, що прийде Антихрист. Він буде, буде в світі такий, знаєте, е, хаос і попит на сильну особистість, на лідера, який прийде і наведе порядок, знаєте, знищить корупцію, вирівняє економіку, допоможе, знаєте, сприяти там розвитку, можливо, якихось технологій і так далі, і так далі, і так далі. Такий собі зробить соціалізм, що всім буде добре відносно. Він буде творити економічні чудеса, в світі зробить порядок, мир. Там, де був, там, де була війна, він, значить, поставить крапку тим конфліктам. І на цій хвилі Антихрист прийде в світ.
І в книзі Об'явлення, двадцятому розділі з дев'ятого вірша ми читаємо: «І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих, улюблене місто, і зійшов вогонь з неба і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був кинутий в озеро вогнене та сірчане, де звірина і пророк неправдивий. І мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. І я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлось. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть та ад були вкинені в озеро вогнене. Це друга смерть, озеро огнене. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той вкинений був в озеро вогняне. Ось опис, який нам дає Слово Боже, що буде в кінці. Що таке озеро вогняне? Можливо, це серце землі, де був Ісус три дні, три ночі. Можливо, магма це і є це вогняне озеро. Але правда Божа нам говорить, що в кінці Бог всіх приведе на суд, в кінці диявол буде кинутий разом з своїми слугами і з тими, хто йому слідували і потакали в це озеро. А для праведників, які записані в книгу життя, Бог приготував вічність з ним. Коли ми знаємо цю правду, вона дає нам бути сміливими, вона дає нам бути, знаєте, прямолінійними і наступати на цю армію, яка вже зазнала капітуляції після Голгофи. Одного разу спиталися проповідника одного, чому Бог не знищить диявола. Він дуже цікаво відповів. Каже, чи було у вас коли-небудь таке, чи бачили ви таке в практиці, що суддя, який виносить вирок і, наприклад, каже, вирок вбивці, ти вбивця і ти заслуговуєш смертної кари. І тут же бере пістолет і стріляє в цього вбивцю і приводить в е, виконання свій присуд. Ні. Суддя робить постанову, він виносить вирок, він виносить постанову і говорить, ти засуджений. І вже виконавча служба, чи там як, вона приводить цей вирок в дію. Церква Ісуса Христа – це є тіло Ісуса Христа, яке, знаючи вирок Божий, приводить правду Божу, приносить правду Божу на цю землю, сміливо, впевнено, опираючись на Слово Боже і укріпляючись силою Святого Духа. В двадцять першому розділі книзі Об'явлення ми читаємо з третього вірша. «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, а сам Бог буде з ними. Він з їхніх очей зітре кожну сльозу. І не буде вже смерті, ні смутку, ні крику, ні болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: Ось нове все творю. І говорить: Напиши, що слова ці правдиві та вічні. І сказав він мені: Сталося. Я Альфа і Омега, я початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідує все. І я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим, невірним, мерзким, душогубам, розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою. А це друга смерть. Бог говорить, що я даю нагороду переможцю, переможцям. Переможець наслідує все. Ви знаєте, щоб стати переможцем, треба в чомусь брати участь в якійсь боротьбі, в якійсь битві і отримати перемогу. Таким чином, якщо ми уникаємо будь-якої конфронтації, знаєте, ховаємо голову в пісок, як страуси, не проповідуємо Євангеліє, не молимося за людей, не говоримо їм правду, ми не можемо де-факто і навіть де-юре отримати перемогу, тому що ми не задіяні в боротьбі. І, і тут же написано, що доля сатани і його служителів – вогнене озеро, доля праведників – нове небо і нова земля. Хтось сказав колись, що якщо диявол намагається тобі згадати про твоє минуле, скажи йому про його майбутнє. Доля праведників – Новий Єрусалим. Він навіть описаний в Біблії, що він буде мати тисячу чотириста кілометрів в довжину, тисячу чотириста кілометрів в ширину і тисячу чотириста кілометрів в висоту. Таке три де місто, яке Бог приготував для церкви. Праведник – це є представник Божої влади на цій землі. І на завершення я хочу сказати і підкреслити таких три речі. Праведник має знати три правди. Праведник має знати таких три правди. Перше, хто є Бог?
Що Він є, що Він всемогутній, що Він всюдисущий, що Він всезнаючий, що Він може все, і що Він є суддя праведний, і Він доведе всю постанову до вирішення, до виконання. Друга правда, яку ми маємо знати як праведники, правда про диявола, про те, що він вже є засуджений, а ми, як судебні виконавці, слово, яке Бог вирік проти нього, виконуємо. В Івана шістнадцять одинадцять написано про суд, що засуджений князь цього світу. Він є засуджений. Він як Путін сьогодні. Його шукає Міжнародний кримінальний суд. Диявол засуджений, і його чекає суд перед Богом і приведення цього рішення в виконання. І нарешті третя правда – правда про себе. Ким я є в Ісусі Христі? Ким я є в Царстві Божому? Як я казав, я не просто нещасний грішник, який якось волочить своє життя. По-перше, Біблія каже, я праведник. Ти праведник в Ісусі Христі. По-друге, написано, що твоє тіло є храм Святого Духа. Ти вже не свій. В тобі живе Його Дух. Ти нове творіння. Може, в тебе ти був лисий до покаяння і залишився лисим після покаяння, або вуха були клаповухі, і вони такі залишились. Так, тіло твоє залишилось, як було, но твоє нутро змінилося. Ти Божий храм. Як Отець жив в Ісусі, так сьогодні Ісус живе в нас Духом Святим. Я повторю, як Отець жив в Ісусі Духом Святим, так само, тим самим Духом Святим Ісус живе сьогодні в нас, в своїй церкві. Тобто є правда юридична, є фактична. Юридично, будучи Божими дітьми, ми спасені, ми праведники, ми Божий дім, ми народжені згори, ми вже є в Христі Ісусі, як в тому ковчезі, заховані. І тепер ми маємо привілею відповідати цьому високому званню праведнику. Коли людина балотується на президента, вона може робити, жити як хоче, поводитись як хоче, і, в принципі, діла до цього великого немає. Але коли ти стаєш президентом, ти не можеш собі вже дозволити говорити так, як ти говорив раніше, жартувати так, як ти жартував раніше. Ти маєш відповідати протоколу, ти маєш правильно говорити, правильно ходити, правильно фотографуватися і відповідати на запитання. Твій новий статус тобі не дозволяє жити старим життям.
Як Зеленський, знаєте, що він вже не комік, він вже президент. Точно так же ми з вами. Привілея бути праведниками накладає на нас відповідальність відповідати цьому статусу. Мислити як праведник, говорити як праведник і жити як праведник. Тому, ставши праведником, з одної сторони в тебе відкриваються нові можливості, але є і нові обов'язки. Як сказав Ісус, те, що я роблю, я лише роблю те, що я бачив в Отця мого. Праведник – це позиція в духовному світі. Ти не можеш стати президентом, а жити як комік. Бути праведником – це великий Божий дар. Але результатом мають стати відповідні плоди. В п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана Ісус каже: «Я правдива виноградина, Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. А всяку, що родить плід, обчищає, щоб ще рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас». Ви чуєте? Так як Дух Святий перебував в Ісусі, і Він давав плід, приносив плоди. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не зостанеться на виноградині, так і ви, якщо в мені перебувати не будете. Ісус каже: я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене ви нічого чинити не можете. Коли перебувати хто не буде в мені, той буде відкинений геть. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, просіть, чого хочете, і станеться вам. Є християни, які отримали позицію праведника, але нічого не зробили, щоб цій позиції відповідати. Вони прийшли в церкву, вони ходять на зібрання. Форма є, но, але прив'язки до гілки, перебування у Христі, вони цього не пильнують. Вони нічого не зробили, щоб відповідати цій позиції. Таким чином, учнівство, дар праведності нас зобов'язують до певних речей.
Наприклад, до того, щоб перебувати на лозі і приносити відповідний плід праведності. Що це за плід праведності? В посланні Галатів, п'ятому розділі з двадцять другого вірша відоме місце писання. Написано: а плід духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону на таких нема. Бог шукає плоду. Коли Він тебе привив до лози, коли Він тебе помістив на лозі, Він шукає цього плоду. Коли ти перебуваєш на гілці, коли ти перебуваєш до лози, ти приєднаний до неї, ти обов'язково будеш мати плід духа в своєму житті. В посланні до Ефесян апостол Павло каже в п'ять дев'ять: плід світла, тобто плід духа, знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Будуть плоди. Коли ти приєднаний до лози, в твоєму житті будуть плоди. Плоди праведності. В посланні до Колосян один десять ми читаємо, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Нам важливо розуміти, що Бог практично дав нам таку честь стати праведниками через Ісуса Христа. Це свого роду як кредит довіри. Це, знаєте, сьогодні є допомога наших партнерів, які дають нам гранти. Що таке грант? Це ми даємо вам кошти наперед, бо ми віримо в вас. Ми віримо, що ці кошти ви, змож, ви зможете через ці кошти помогти собі, помогти своїй сім'ї, помогти своїй країні. Так само і праведність, яку нам подарував Бог через Ісуса Христа. Це кредит довіри. Тепер твоя і моя черга довести Богу, що Він не помилився в нас, коли Він нас вибрав, призвав, довірив нам Слово Боже. Довести Йому своїм життям і принести плоди праведності. Найкращий доказ – це плід. Це не слова, це не ходження просто в храм. Плід. Бог шукає плід духа, як дивіденди того, що Він нам дав. До цього треба відноситися серйозно і служити Богу з відповідальністю. Нам дали право стояти перед Всевишнім як праведник. Давайте будемо ним, давайте будемо служити Богу і приносити плоди. Напишіть в коментарях, що сподобалось вам найбільше з цієї теми. Поставте лайк і до завтра.